Величне світле свято. В цей день ми славим жінку, мати, що Богом послана життя нам дарувати, від всього в світі, мов орлиця, захищати.
Мама – це найдорожче та найтепліше слово у житті кожної людини. Тому День матері – це особливе свято. Свято, коли ми можемо віддати шану матусям за їх щоденну любов, ніжність, підтримку, піклування та жертовність. Щорічно в Україні та в більшості куточків світу цей день відзначають у другу неділю травня.
З Днем Матері, всім самого найкращого.
Спасибі велике.
Ну і такий невеличкий подаруночок від міської ради.
Ой, спасибі вам велике. Всім, всім, всім велике вам спасибі.
З даної нагоди працівники Тростянецької міської ради вітали жінок громади. Квіти та продуктові набори отримали матусі, які створили дитячі будинки сімейного типу, матері військових, які поклали своє життя, захищаючи Україну, та багатодітні мами, які виховують прийомних дітей.
Всегда гуманітаркою. Спасибі. Дуже приємно, спасибі вам, що безпокоїтеся. Ніхто не заб- не забуваєте, приходите і завжди гуманітаркою. Так що спасибі вам за все.
Дуже приємно здивували, що в такий день приїхали привітати. Е, Дякуємо за привітання, що ви за нас не забуваєте, що ми для вас є завжди. Е, Дуже подяка, звісно, Юрію Анатолійовичу, що ви приїхали, це завдяки йому все зрозуміло. Е, Всі питання, які нам потрібні, ми завжди вирішуємо з Юрієм Анатолійовичем, ми завжди спілкуємося е, перепискою, він завжди відповідає, телефонує, не забуває він теж за нас завжди. А вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Дякуємо за привітання. Всього вам найкращого.
Тож чотирнадцятого травня кожна дитина висловлює шалену вдячність та любов нашим найріднішим матусям, нашим янголам-охоронцям. Вітаємо вас, любі жінки, та бажаємо, щоб ваші серця завжди залишались такими чуйними. Нехай ваші дні наповняться щирими посмішками та приємними сюрпризами. Будьте найулюбленішими, найнеобхіднішими та найціннішими. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.